Продовжуємо наш телемарафон, і в нас в студії гость. Пане Олеже, доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Ми вже дякували сьогодні вам як партнерам при створенні нашого Харківського медіахабу. Сьогодні дякуємо вам як голові нашої військової адміністрації. Ви з нами весь цей рік. І вам, чесно кажучи, випав якийсь особливо щасливий квиток. Ви заступили на цю посаду за 2 місяці до війни.
Ну, трохи менше, да. Десь так.
Ну, майже за 2 місяці до війни. І от у кожного з нас, да, ми всі тут як стараємося, <laughs> але у кожного з нас свій рівень відповідальності. І рівень відповідальності за рішення, і тим більше за їх наслідки. А от давайте про перший день. От ми зараз подивилися це відео про перші дні війни. Я не знаю, поки що я не готова на це спокійно реагувати. І ми от говорили вже сьогодні про сам день 24 лютого через рік. До речі, як ви його пережили?
Ви знаєте, двояке таке відчуття. Перший день пригадуєш, 5 ранку, звичайно, ми про це вже говорили. Багато було інтерв'ю щодо цього, багато було запитань, багато відповідей було. Однак десь 15 хвилин було приділено сім'ї, власне кажучи, сказали, все війна. І після того адміністрація, будівля адміністрація, і робота, і почалось. І, знаєте, перший тиждень, перші 2 тижні – це як один день пройшов. Один день не по часу, тому що часу ніхто не рахував, не рахували годин, дні, тижнів тощо. І ось пішла робота, тому що одночасно викликів було дуже багато. Виклики були військові, виклики були цивільні, формування ТРО, зброя, вирішення питань евакуації, вирішення питань фортифікації, вирішення питань щодо штабу оборони і ті завдання, які ставлять військові, комунікація із нашими територіальними громадами, де вже фактично йде війна, йде окупація. Це смерті людей, це розстріл цивільних на Північній Салтівці, це постійні виклики ДСНС щодо руйнувань, щодо пожеж, щодо ліквідації наслідків. І все це одночасно. Екстрена швидка медична допомога одночасно звітує, скільки в них виїздів, знову ж таки, на пожежі, просто забрати тіла із вулиць, ну і все інше. Да? І ну, це пояснити в одній хвилині навіть, і в одній, напевно, передачі не можна весь перший день.
А давайте, от як ви спілкувалися з людьми? Мені здається, що дуже важлива штука якась відбулася з нами всіма. Ну, по-перше, з'явилися ми, да, оце, не вони, там хтось, А з'явилися ми. Як ви спілкувалися з людьми? Як ви знаходили слова? Вони ж могли поїхати. Кожен мав право поїхати. Я про різних взагалі людей, про різних працівників.
Ви знаєте, ну, якщо говорити про адміністрацію, багато хто поїхав. Це відверто, багато хто поїхав, і це знову ж таки був виклик перед нами, тому що із адміністрації 500 людей, ну, залишилося, ну, невелика частина цього штату, цього адміністративного штату.
Так, я пам'ятаю. Так.
Залишилася фактично будівля, залишилися деякі напрямки, і ось ми мали скомунікувати, об'єднатись, спочатку проаналізувати, хто залишився, тобто той ресурс, яким ми, власне кажучи, володіємо, і після того його оптимально розподіляти для того, щоб закривати всі ці виклики, які ми маємо одночасно. Да, ми пригадуємо Південний вокзал, ніхто до такої масштабної евакуації не був готовий. І коли одночасно на привокзальній площі у нас знаходилося 50-60 тисяч людей, це при тому, що через два квартали йдуть вже обстріли, прильоти, ракети, артилерія, реактивні системи залпового вогню, град, смерч, тобто все було, да, там одночасно. І ми мали організувати і потоки людей, і вивоз, і тут одночасно евакуація міжнародних консульств, посольств, які перебували в той час у місті Харкові. Студенти іноземні, в тому числі, да, телефонують наші міжнародні партнери із проханнями, подекуди приходячи в скандали, те, що потрібно забезпечити евакуацію, да, там, іноземних студентів, а це тисячі людей.
Да, я пам'ятаю, да.
А тут у нас люди паралельно, да, і тут комунікація, звичайно, що пройшла досить вдало, на моє переконання, з Укрзалізницею, коли майже всі потяги були направлені, зокрема, у місто Харків, і фактично тобто ця евакуація була обмежена виключно можливістю прийняти ці потяги південним вокзалом.
Угу.
Однак, я ж кажу, цей тиждень пройшов евакуації і вже, так би мовити, спало. І ми активно займалися тими людьми, які залишилися у місті Харкові. Поруч із цим всі військові, да, запити і фортифікації, і запити військові, знову ж таки, формування ТРО, місця формування ТРО, да, і це місця воєнкоматів, які ми мали перенести, тому що вони були вже під ударами, під прицілами. Багато було викликів.
От про Укрзалізницю ми сьогодні ще окремо поговоримо. У нас буде тема евакуації. Ми, до речі, запросили провідників, які якраз приймали участь, і от теж герої по-своєму.
Угу.
Давайте ми трошки от тепер про сьогодення. Стан Харківської області, мені здається, один з самих складних взагалі зараз в Україні. І мені здається, зараз хороша можливість озвучити якісь проблеми, на які можуть відгукнутися ті, хто можуть нам допомогти. От що зараз реально потрібно? Я розумію, що райони дуже різнорідні. В чому є там нехватка ресурсів? Можливо, в людях, можливо, в якомусь обладнанні. В чому зараз взагалі потребує допомоги Харківська область?
Складне питання, обширне питання, тому що дуже багато кластерів, над якими наразі працюємо.
От я зараз швиденько переб'ю, а Харківська обласна адміністрація, дуже багато людей, з якої вже поїхало. Чи достатній ресурс у вас зараз для роботи?
Достатньо. Достатньо, ви знаєте, якраз ці стресові, та не те, що з'явилися, і з'явилися, і ті стресові ситуації довели, що такий великий штат, напевно, і не був, власне кажучи, потрібен.
Люди з'явились, оптимізувались.
Да, воно оптимізувалося.
Угу.
Краще замість 10 людей мати 2 людини, 3 людини, які, да, і які дійсно професіонали і знаходяться на своєму місці.
Яким можна довіряти.
Тому робота над оптимізацією штатної чисельності, не в кількості, а я маю на увазі щодо якості, да, ми ще продовжимо.
Угу.
Тому що саме зараз на це і є час. Стосовно викликів, які наразі у нас є, це і відновлення електропостачання на деокупованих територіях, це для нас завдання номер один. І ми зараз зіткнулися з тим, що маємо розмінувати досить велику кількість територій, тому що працівники обленерго, наші енергетики фактично не можуть ще підійти до тих ліній електропередач, які зруйновані в цих населених пунктах на 80%.
Угу.
Тобто фактично потрібно встановлювати від стовпів, пробачте, да, до лінії електропередач, до більш складного такого обладнання фактично з нуля. А території потрібно розмінувати. Нам ще потрібно розмінувати біля 8 тисяч кілометрів лінії електропередач по області. Це досить велика цифра. Враховуючи ті погодні умови, які ми наразі маємо, розмінування фактично заборонено. І підрозділи ДСНС працюють лише над викликами. Тобто у нас, наприклад, за минулу добу було знешкоджено 54 такі предмети. Да? І це виключно за викликами фізичних осіб, які їх, відповідно, побачили.
Угу. Угу.
Щодо масового розмінування, як тільки погодні умови будуть це дозволяти, ми приступимо до нього і десь плануємо за 2 місяці відновити повністю 100% лінії електропередач, значить, і подачу електроенергії на наші деокуповані території. А це наразі близько 13 тисяч абонентів. Тобто ми знаємо кожного, кожну родину, кожну, власне кажучи, подвір'я, де ми маємо зобов'язання відновити електроенергію. Наступний крок або, відповідно, паралельний крок – це відновлення надання медичних послуг.
Так, так.
Майже 300 об'єктів або зруйновані, або пошкоджені на деокупованих територіях. І ми над цим наразі працюємо разом із нашими міжнародними партнерами, як і по відновленню електропостачання. У нас є хаби цілі, да, де ми можемо і приймати обладнання для відновлення, І наразі працюємо над комплексними проектами відновлення лікарень, і над цим працюють міжнародні фонди. І під егідою Офісу першої леді у нас вже є кілька проєктів, які ми приступимо реалізовувати з весни цього року. Принаймні так плануємо. Звичайно, будемо дивитись на військову обстановку, яку ми будемо мати на тих чи інших безпосередньо територіях.
Так, і це ж дуже залежить від кількості людей, які залишились, так, на тих деокупованих територіях.
Дивіться, якщо ми говоримо про лікарні районів, то це, наприклад, місто Ізюм.
Угу. Так, в першу чергу.
Там люди вже, ми не ведемо мову, що залишилися, люди вже повертаються. Коли місто було деокуповано, там проживало біля 5 тисяч людей. Наразі ця цифра вже сягає близько 20 тисяч людей. Тобто люди повертаються, люди хочуть жити на своїх безпосередньо територіях, і ми маємо працювати над відновленням. Паралельно освіта. У нас майже 800 закладів освіти або пошкоджено, або зруйновані, включаючи місто Харків та область.
Це по області. Угу.
Це загальна цифра, включаючи і вищі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, шкільні, профтех, техосвіта тощо.
Угу.
Тому викликів досить велика кількість, і ми над цим паралельно так само будемо працювати. Відновлення житла. Так само виклик, ми не можемо чекати наразі завершення, відповідно, бойових дій, і ми будемо вести мову саме про ті території, де відносно безпечно, той самий Ізюм. Зараз плануємо вже проекти, вони мають бути комплексні щодо відновлення, наприклад, кількох багатоквартирних будинків. Поруч із цим відновлюємо об'єкт теплопостачання, щоб це був закритий комплексний проєкт. І тут так само будуть нам сприяти міжнародні партнери, там Офіс президента, агенція щодо відновлення при Міністерстві інфраструктури та регіонального розвитку. Тому завдання досить велика кількість, яку ми наразі маємо перед собою ставити і їх, звичайно, виконувати. Ну і паралельно із цим відновлення транспортної інфраструктури, транспортного сполучення і, звичайно, такої історії, як розмінування.
Так.
Розмінування комплексне, це ми можемо говорити про сільськогосподарські угіддя.
Я правильно розумію, що це навіть не рік, не один може тривати?
Ну, дивіться, ми говоримо про пріоритетність. Ось пріоритетність – це поля, це основні траси, це узбіччя, це те, що ми маємо зробити вже сьогодні або в перший рік, так би мовити, післявоєнний рік, да, на тих територіях, де це дозволяє військова обстановка.
Угу. Угу.
Відновлення мостових переправ так само, тому що сполучення ми маємо все ж таки відновлювати, але паралельно із цим зважати на військову там обстановку, оскільки це дуже важливо і дуже небезпечно ще.
У нас не зовсім багато часу, і я не можу не задати питання. Ви ж не місцевий, ви не харків'янин. І от дуже цікаво,
Звідки ви це взяли? Я місцевий, я харків'янин.
ви харків'янин, але ви працювали достатньо довго не в Харкові.
Так. 2 роки.
2 роки. <laughs> Ясно, окей.
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи змінилося ваше сприйняття нашого міста до того, як ви почали працювати головою Харківської обласної адміністрації, і от через рік після того, як почалася війна?
Абсолютно не змінилося, не змінилися люди, змінилися просто обставини, в яких ми працюємо, в яких живуть люди, в яких намагаються працювати люди.
Угу.
Тому хибне якесь уявлення про місто Харків, що це нібито проросійське якесь місто або настрої, це хибне абсолютно уявлення.
Я думаю, тут навіть не про російське, от є таке, знаєте, як пострадянське більше, от якось такий є трошки стереотип.
Ні, ні. Харків – це ні. Це виключно стереотип, який подекуди нав'язаний, в тому числі тією пропагандою російською, яка була у нас тут із 2014 року і ще раніше. І наша помилка, звичайно, що ми, напевно, не приділяли цьому більш серйозної там уваги. Да? Тому що Харків – це інтелектуальне місто, 23 вищі навчальні заклади, велика кількість студентів, молоді, тому ці всі наративи, вони штучно нав'язані.
От розгорнула б цю тему з вами, чого ми не встигли зробити за ці 9 років якраз в цьому напрямку, але, на жаль, часу небагато. От яка ваша основна зараз задача, як ви вважаєте, як голови Харківської обласної адміністрації? От, що для вас зараз найголовніше?
Ну, ось дивіться, всі пріоритети щодо відновлення життєдіяльності на деокупованих, тобто територіях, це у нас найголовніша задача, яку ставить перед нами президент України, Офіс президента, профільні міністерства. Ну і, звичайно, та військова обстановка, над якою ми так само маємо працювати, оскільки, як мінімум, збереження тих позицій, які ми наразі маємо, це завдання мінімум, як максимум, у нас ще, повірте, 29 населених пунктів знаходиться під тимчасовою окупацією, ми маємо їх звільнити, маємо подбати про своїх людей, надзвичайно працювати надалі над обороноздатністю області і міста Харкова, тому що цей сусід географічно поки що нікуди не подівся.
Угу. Я думаю, що да.
А далі побачимо.
Треба на це зважати постійно. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час до нас прийшли. Ще раз дякую за підтримку. І теж бажаю вам не забувати про себе. Ми сьогодні всі кажемо, наскільки ми втомлені, і що в нас дуже довга дистанція, і не дарма ми називаємося марафоном у всіх сенсах цього слова. І бережіть себе. Дякую вам дуже.
Дякую вам. Дякую.